Ці руїни ще рік тому були великою та затишною хатою, каже тридцятишестирічна Наталія Урбанчук. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Королівку на Київщині обстрілювали росіяни. Саме тоді у будинок Наталії влучила ракета. На той час жінка з десятилітнім сином вже виїхала до родичів на Житомирщину.
Хата згоріла у нас, відступали з Андріївки, і оце той день у нас згоріла теж хата.
Зараз Наталія економить, аби назбирати грошей на ремонт у модульному будинку, який переобладнала з допомогою родичів. Щоб розібрати завали колишньої домівки, коштів не мала, каже жінка.
Ми шукали самі людей, щоб прибрати до дорогу. Вони <laughs> дванадцять тисяч загадали за те, щоб прибрати будинок. Для нас зараз в даний момент це дорого.
Тоді знайомі розказали про волонтерів, які безкоштовно допомагають розбирати завали, а голова сільради допомогла організувати їх приїзд. Село Королівка Київської області не було безпосередньо у російській окупації, але сильно постраждало через обстріли. І рік по тому тут можна побачити двори зі слідами масштабних руйнацій. Волонтери для місцевих – це єдина надія розібрати завали їх колишніх господ. Цей волонтерський рух почався наприкінці квітня минулого року, розказує один з організаторів, двадцятишестирічний спеціаліст з реклами Денис Шкарбань. Спочатку їздили на звільнену та понівечену росіянами Чернігівщину, розповідає чоловік. З часом кількість волонтерів зросла до майже сотні людей, тож стали допомагати і селянам на Київщині.
Ми е, робимо спочатку аналіз, е, які села взагалі були в окупації, е, і потім вже безпосередньо ми дивимося, які села були найбільш понівечені, і їздимо на розвідку. Там за два-три дні до самої до прибирань ми приїжджаємо, спілкуємось з головою сільради, зі старостами, зі всіма місцевими жителями і дивимось, у кого який стан будинку, кому там, кому треба більше допомоги, кому менше. Тобто, але завжди стараємось направляти наші зусилля на якісь дуже важкі об'єкти. Ну, якщо там, наприклад, бабуся, вона це все прибирати не зможе. Ось, а у нас є і сили, і час, і натхнення.
Сусідній будинок теж був під обстрілами, але вцілів, розповідає господиня, сорокачотирирічна Валентина.
У нас видно снаряд пролетів через комору і таку дирку зробив, прошив і вийшов, і аж до сусідів десь туди полетів. То коли викликали поліцейських, навіть знайшли. Як він не вир-, вирвало його в нас у коморі, невідомо, то було б у нас в будинку от приблизно те саме, що у сусідки.
Утім, ударна хвиля завдала руйнації, пошкодила дах і повибивала усі вікна. З ремонтом допомогли представники місії О О Н, каже Валентина.
Дуже вдячні, тому що коли я запитала, скільки полагодити кришу, сказали двісті тисяч. За мене це дуже непідйомні кошти. Це, це як два мільйони, двадцять мільйонів. Я, я не розумію цих коштів.
Аби закупити інвентар для роботи, волонтери організовують благодійні ярмарки. Перед поїздкою до Королівки продавали закрутки, якими їх пригостили вдячні мешканці інших сіл.
Процес підготовки чудових солінь.
Під час толоки, поки інші розбирали завали, волонтерка Катерина Андрійчук організувала для найменших мешканців села майстер-клас з розпису великодніх яєць. Каже, цю давню українську традицію перейняла від бабусі і тепер захотіла поділитись вміннями з дітками з Королівки.
Вони розмальовували крашанки дерев'яні, щоб не травмуватися, не обпектися воском, з акриловими фарбами. От, і частина з цих яєчок поїде з нами також в Київ на благодійний ярмарок. Всі виручені кошти потім будемо використовувати на закупку інвентаря.
А після великодніх свят волонтери поїдуть допомагати іншим селам Київщини, пошкодженим у результаті вторгнення Російської Федерації. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.